Екоактивіста Сергія РУбаника, мешканця села Макова, добре знають у Шостці, як Сіврюка Сіверського. Це його аккаунт у Фейсбук. Він бджоляр, організатор та ідейний натхненник громадської організації «Фікс», фонд історико-культурної спадщини Сіверщини та садиби «Медовий гай», голова громадського комітету з контролю захисту клімату та збереження екосистемних послуг в громадах. Часто його можна було побачити разом з конем Владіком, твариною, яка на свята катала по місту дітей. На жаль, улюбленця шосткинських дітлахів більше немає. Сам інцидент і його винуватця екоактивіст встиг відзняти на телефон.
Задавив коня! На меня наехал вместе с конем! Задавив коня!
На наступний день екоактивіст зміг розповісти, що трапилось на лісній дорозі.
Їхав верхи лісом, прямував на садибу, екосадибу Медовий Гай, і дорогою побачив, як вантажівка ЗІЛ перевозить е, ліс самосійний, яку раніше я зупиняв, е, також її зупиняла поліція е, навесні або на початку літа, е, про що ми неодноразово, а може сотні разів повідомляли про викрадення національного багатства держави Україна. От, для того, щоб зафіксувати номер, ззаду номера не було видно, або він був відсутній, я заїхав тут наперед, там обогнав його на асфальту, він мене бачив, тут достатня довжина. І, значить, став на дорозі, почав знімати номер, він почав трошечки під бугорчик збавляти швидкість, я думав, він зупиниться, а потім переключив передачу і вдарив мене разом з конем.
Удар був такої сили, говорить Сергій, що розірвалась підпруга.
Я живий, кінь загинув. От. Потім він вискочив з молотком, коли я вибрався з машини і намагався його зупинити. От. Потім забіг в кабіну, почав відбиватися молотком, здав назад і уїхав, об'їхавши коня, уїхав е, в напрямку Воронежа, Курдюмовки.
Трохи оговтавшись від пережитого, потерпілий викликав поліцію. Приїхала оперативно-слідча група, від якої Сергій вимагав привезти ветеринарного лікаря.
На мою законну вимогу зробити, ще була тварина жива, е, зробити огляд, написати протокол огляду, акт огляду і рекомендацію на забій, вона відмовилась це робити. Поліція її підтримала. Прошу, вимагаю надати представника державної ветеринарної медицини для розтину тварини і Протоколу розтину зробити, від чого загинула тварина.
Врешті, двадцять дев'ятого вересня стало відомо, що судово-медична експертиза була призначена. Екоактивіст переконаний, що це не просто дорожньо-транспортна пригода, а замах на вбивство, адже він постійно повідомляє до поліції про розкрадання лісу. Сергій мріє створити біля села Землянка куточок регіонального ландшафтного краю, щоб виховувати свідоме ставлення до природи у підростаючого покоління. Він постійно зупиняє лісовози, щоб запобігти розкраданню ліса.
Це не перша зустріч. З самого початку весни, з двадцять третього нуль третього, робили заяви по тричі на день про викрадене національне багатство, про масштабне розліснення сіверського напрямку під час воєнного стану. Як ми розглядаємо, що це зниження обороноздатності сіверського напрямку. Відбувалося знищення самосійних лісів сотнями гектарів. І навіть не під ріллю, а така схема, просто вивозилась береза на вугілля, сосна, можливо, на дрова. Ну, це поліція повинна встановлювати. Зараз вони з новою силою взялися розчищати ділянку близько села Собичево, там є Словський шлях такий легендарний. А ось тут в селі Землянка, про що ми повідомляли декілька разів уже за, за тиждень. От. Е, ну і ще, і ще. Тобто це не тільки цим займається на цих ділянках П П «Ямпіль Інвест», як відповідає поліція і що нам вдалося встановити. На інших ділянках інші.
Нашим колегам Суспільного вдалося зателефонувати до директора П П «Ямпіль-Інвест» Вікторії Гордієнко і запитати, чи не їхній водій є фігурантом Д Т П.
Я вам кажу, землі в Ямпілінвеста там немає, техніки там немає у нас на балансі такої, щоб вона возила ліс. І водіїв навіть Ямпілінвеста для грузового автомобіля у нас немає.
Врешті поліцейські знайшли водія ЗІЛу, про що нам повідомила Інна Фролова, інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції.
Проведеними пошуковими заходами патрульні відшукали винуватця автопригоди та склали відносно нього адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири та винесли постанови про адміністративні правопорушення за частиною четвертою статті сто двадцять два та частиною першою статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Таким чином, водій може сплатити штраф або буде позбавлений водійського посвідчення. А Сергій може подати на нього цивільний позов до суду, щоб відшкодувати матеріальні та моральні збитки через смерть свого улюбленця, або вимагати зміни кваліфікації злочину з цивільного на кримінальний.